Так, неділечка, ми вже були на базарі. Не знаю, що то сьогодні це таке діє. Ну, базар просто капець, скільки народу. Просто неймовірно багато людей. Пройти нереально між рядами. Все там. І це вже, скажімо, 5 по 11. Людей там ще тьма. Припаркуватися нема де. І так як я на базарі побачив дуже багато грибів білих, і не тільки різних грибів, вирішили ми поїхати в той лісочок, де колись попадали. Але тоді була засуха, і грибів не було видно. А зараз ми попробуємо пошукати. По ідеї повинні бути. Ну що, коротше, повне фіаско. Жодного гриба. Грибарів вон там ходить багато, і нас двоє. Але жодного гриба. Ну ще оцю зону зараз пройдуся. Така вона цікава. Може там туди ще вниз пройдемося чуть. Ну, жодного грибочка. Хоча купа народу ходить. <laughs> Ліс такий, що отут гриби мали б бути. Та вони і отут були, вон тоді вон там. А зараз жодного. Ну, ще отут прогуляюся. А на базарі то багато. Але і на базарі полуниця. Десь музика рубає. Зараз оцю ще зону хочу пройтися. Хоча я сумніваюся, що десь є. Блін, по болоті. Я сумніваюся вже, що тут є гриби взагалі. А тепер ж на даному етапі. Навіть близько нема. Не видно, верніше. Ну, гляну, от що тут. Тут ми ніколи не доходили сюди. Зараз подивлюся. А, це яр тут. Вау. Місточок. І грибів не видно. Так, вон який яр. Невеличкий такий відносно. Ха.
Якісь птахи. Може, орел. Ну, тут ще подивлюся в цій зоні. Якщо тут не буде, то їх нема. У нас грибочок попав. Де він? Йо. Так, у нас грибочок попав. Хо-хо-хо. А, о. <laughs> Ну, це не те, що ми шукаємо. Ну, судячи, що там от тільки що теж чоловік проходив кульку. Він, напевно, отакий і збирає. Ну, залишимо так. Ми не беремо. Ми тільки білий. А білих ми назбирали вже достатньо, так що такі вже не беремо. <laughs> Блін, взагалі грибів не видно білих. Та й цей ото перший знайшли. Ліс такий цікавий. О, якась бляха. Ну, щось було таке цікаве, то так як ніби закривати кришка якась. Ну, то я ж кажу, тут з металодетектором би походив. Між іншим, тут шахти недалеко, тут взагалі дуже багато шахт. Добували вугілля і деякі добувають ще. А тут кабанчики рилися. Але грибів нема. Грибочки ніяк не попадають. Так що розкажу вам історію одну. Сьогодні неділя, вчора була субота, і ми працювали, скажімо, на одній фабриці. Не буду нічого називати, що і як фабрика, ну, одним словом, там все наші. І керівник там такий, що там керує тими забудовами, наш. Ну, регіон теж вже не буду називати, хто його знає. І ситуація. Ну, субота, короткий день, ми працюємо тільки, працювали тільки до першої години, і це не завжди, але вчора треба було. І потрібно там під станки заливати такі невеличкі, коли встановили станки, вони чуть-чуть вище вийшли, і цю платформу потрібно заливати. Заливаємо ми таку фігню. А там вже залили, а тут заливаємо. А таке бавим такою штукою. Віталік, щось напишем?
Не знаю,
Здало себе, ні?
Тут були ми, наприклад, знаєш, і оцей в суботу працювали. Коротше, нам ото спочатку отаким залити, такою сумішою бетонною, а потім такою вирівнюючою під отут рейсу. Отак. І отут буде, тут стоїть отака така собі цяця. Ну що, працюємо, працюємо. Ну, все гарно організовано, все цей організував, правда, наш керівник. Він за національністю узбек. Ну, менше з тим. Значить, ми працюємо, то вже ближче підходить до 12 години. І, відповідно, ми це стали так, нам виходить година часу, але вже не знати, чи заливати далі, чи що робити. То ми плануємо, що як би то зробити так, щоб залишити нормально. І підходить значить, цей український керівник і такий: хлопці, що думаєте, що це? Ну, та говоримо так і так. Думаємо, зараз це, бо мало часу залишилося. Таке, щоб якось ту роботу трошки нормально зробити, щоб не лишати на половині. Він: як ви до першої? Тобто, ні, мені таке не підходить, мені треба, щоб ви тут все залили. Таке, чувак, ми працюємо до першої години. А він такий в обуренні такому раз, ну, нічого мені такого не критичного він не сказав, просто він такий і телефон, і дзвонить, значить, до цього керівника нашого. Дзвонить до керівника, щось вони там сперечалися по телефоні, ну, так як там шум особливо не чути, про що вони говорили. І, значить, цей, потім ще підходить хлопчина і каже: зараз приїде керівник наш. Та, ну, то добре. Ну, то ми собі далі працюємо, то все, приїжджає наш керівник. Ага, хлопці, давайте цей. Уявіть собі, щоб ви зрозуміли, це керівник великої будови. Взагалі капець великої будови, великої фірми. У нас такого роду керівники, вони ходять тільки, як то кажуть, в галстуках, костюмчиках. Ну, хоча він теж так ходить, в білій сорочці, він там, знаєте, ну, менше з тим. І він каже, так, давайте, починає там з ним щось сперечатися, я знову ж таки не чув, ну він там оцей, і підходить, і давай нам допомагати. Щоб ви розуміли, чоловік в білій сорочці, чистенько одягнутий, ну, бо керівник такого рівня. І він починає там допомагати, хоча нам допомога не потрібна була. Факт того, що будує так роботу, каже, ото не заливаємо, заливаємо тільки ото, щоб ми по часу вложилися в першу годину. Він, коротше, з тим посперечався, там щось оте-те-те, але він відстояв нас. І ми, відповідно, В першій годині ми сіли в машину і звідти поїхали. Ну, от честь і хвала, коли керівники мають людяність. Але ще одне таке, що скажу. Ну, ми, можливо, би і залили ще там це, ну це практично треба було ще години, так, якщо інтенсивно, години 3. А щоб ви розуміли, що ми на перекур за весь час ходили тільки два рази. Два рази. Тобто ми працювали, ми і не косячили, і не це, а працювали так інтенсивно. Ну, десь так. Ну, ось такі бувають. Ну, відповідно, щоб ми йшли до першої години, ми з собою не брали, як то кажуть, ні полуденка, ні нічого, так, навіть воду я не взяв. Трошки, правда, цей. Ну, десь так. Ось такі бувають історії.